Миколаївський національний аграрний університет – визнаний лідер вищої аграрної освіти України. За рейтингом Міністерства освіти і науки України в дві тисячі тринадцятому році серед вищих навчальних закладів нашої країни Миколаївський національний аграрний університет посів четверте місце. Окрім наукових, освітніх та творчих досягнень, Миколаївський національний аграрний університет має значні здобутки в спорті. Кафедра фізичного виховання Миколаївського національного аграрного університету була організована в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і очолив її в той час старший викладач, кандидат у майстри спорту з баскетболу, суддя всесоюзної категорії Леонід Куксов. Саме під його керівництвом було створено викладацько-лаборантську команду факультету та навчально-спортивну базу кафедри. Сьогодні славні традиції кафедри фізичного виховання Миколаївського національного аграрного університету продовжує кандидат у майстри спорту, призер чемпіонатів України з волейболу Наталія Петренко. Кафедра фізичного виховання Миколаївського національного аграрного університету має потужну матеріально-технічну базу. Це три спортивні зали, тренажерний зал, три спортивні кімнати в гуртожитках, волейбольний та футбольний майданчики, обладнані необхідним спортивним інвентарем та тренажерами, що забезпечують гармонійний розвиток фізичних, морально-вольових, розумових та професійно-прикладних навичок студентів. Завдяки вмілому керівництву викладачів кафедри, серед яких чемпіони та призери обласних і всеукраїнських спортивних змагань, студенти університету долають вершини спортивної слави, здобуваючи перемоги на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. В університеті для дівчат і юнаків працюють спортивні секції з баскетболу, волейболу, настільного тенісу, легкої атлетики, футболу, гирьового спорту, бадмінтону, туризму, карате, шахів, вільної боротьби, група загальної фізичної підготовки. Заняття зі студентами спортивних секцій проводяться в позанавчальний час згідно розкладу занять. Щорічно більше тисячі студентів, викладачів та співробітників університету беруть участь в різноманітних змаганнях, університетських спартакіадах. З метою заохочування студентів до здорового способу життя та в рамках виконання цільової комплексної програми «Фізичне виховання здоров'я нації» кафедрою фізичного виховання Миколаївського національного аграрного університету проводяться спортивні свята «Нумо хлопці» та «Нумо дівчата». Змагання проводяться на високому емоційному рівні, весело та яскраво. Всі учасники відповідально готуються до змагань та з великим бажанням беруть в них участь.
Дає змогу нам, ну, показати себе. Ну, це дуже гарно, тому що ми можемо приймати участь, можемо не тільки сидіти за та вчитися, а й змагатися.
Дуже захопливі змагання, мені це дуже подобається.
Е, Суперники у нас дуже складні, вони гарно підготовлені. І ми також підготувалися добре.
Студенти Миколаївського національного аграрного університету постійно поповнюють ряди майстрів спорту, кандидатів у майстри спорту, стають переможцями та призерами всеукраїнських та міжнародних змагань, пропагуючи серед студентської молоді здоровий спосіб життя.
Я знаю, що прекрасні спортивні традиції, а тепер ж вірю, що вони будуть сто крат примножені в Миколаївському національному аграрному університеті.
Наша гордість сьогодні – Олександр Іващенко, Андрій Шилов, майстри спорту міжнародного класу зі спортивних танців, Анастасія Шиян, майстер спорту з художньої гімнастики, Крістіна Грицюк, майстер спорту з фехтування, Малихін Руслан, майстер спорту з гирьового спорту, Любов Ануфрієва, майстер спорту з армспорту, кандидат в майстри спорту з боротьби дзюдо та сумо, Серьогін Володимир, майстер спорту з пауерліфтингу, Сергій Дрозд, майстер спорту з карате, член збірної України, Олена Кравченко, майстер спорту з велосипедного спорту шосе, член збірної України, Катерина Коноваленко, Костянтин Дегтярьов, Владислав Пласканов. Є ще багато талановитих та гідних спортсменів серед студентів Миколаївського національного аграрного університету, які з викладачами кафедри вдосконалюють свої спортивні вміння та разом з ними крокують до нових рекордів та перемог.